О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Нещодавно, а саме дев'ятнадцятого травня двадцять третього року, у Тбілісі, Сакартвело, прилетів перший за багато років літак з Московії. В мережі піднявся бунт, громада балає, адже це перший, але, як виявляється, не останній рейс, який затверджує влада Сакартвело. Поки що говориться лише про цивільні рейси Москва-Тбілісі та Тбілісі-Москва. Про це почали говорити і наші ЗМІ та активісти. От тільки проблема не в тому, що москворилі лізуть в Сакартвело і що це зрадонька. Ну, верніше, не тільки в цьому проблема.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Адже в Україні є схожа зрадонька, а саме автобусні рейси Київ-Москва та Москва-Київ. Москва. Я тільки зараз зрозумів, як це... Москва. Ви не знали про ці рейси? А вони існують. В квітні цього року Т С Н вирішили провести своє, так би мовити, розслідування. На сайті є стаття про цих перевізників. І я теж вирішив пошукати цю інформацію. І виявляється, є купа сайтів з отакими перевізниками. Хоча на більшості або вказується, що рейси неактивні, або що треба уточнювати інформацію у менеджерів. Є, звісно, великі сайти, які займаються трансфером по всій Україні, і напрямок Київ-Москва вони просто зараз заморозили. Але маленькі сайти-візитки таких водіїв працюють, адже за роботу сайта треба платити гроші. Безкоштовно ці сайти не можуть існувати. Але найголовніше те, що в Фейсбуці доволі реально знайти такі групи. На одну з таких я й натрапив. Тут є свіжі пости, буквально вчора пост був. Тобто цей напрямок працює. Судячи з маршруту, один автобус їде з України в Польщу, потім, мабуть, відбувається пересадка на автобус, який вже їде з Польщі на Московію. Ну добре, Бог з цими людьми, які обирають Московію замість Європи. Хай собі їдуть і не повертаються. Але ж є рейси і назад, з Московії в Польщу і потім з Польщі в Україну.
Я приїхав і для того, аби вчитися вашому досвіду і вашому успіху.
Яким чином там проходить цей контроль, я не знаю, але скоріш за все на кордоні водії дають взятку прикордонникам. І тепер постає питання, чи приїздять русопітеки з Московії в Україну, в яких на руках лише паспорт Московії, ну якщо вони їдуть ось таким рейсом. Чи туди і назад їздять лише зросійщені українці, які скучили за своїми родичами з боліт.
На жаль, і цю інформацію я не можу перевірити. Адже для цього треба виловлювати цих водіїв, чекати, коли та куди вони приїжджають, і потім перевіряти документи у пасажирів. Чим, в принципі, мають, ну, мабуть, займатися поліцейські. Адже саме таким чином до нас перевозили русопітеків, котрих потім іноді виловлюють як Д Р Г. Взагалі, рейс Київ-Москва – це те ж саме, що їздити з Ізраїля в Німеччину на автобусі під час Другої світової війни.
Остановитесь!
І ніхто нічого не може зробити, або ж ніхто не хоче нічого робити, адже, як каже один адвокат, кінцевого винуватця немає, бо немає єдиного перевізника. От і живіть тепер з цією інформацією. Поки одні обороняють Україну, донатять на Зе Ес У, інші витрачають по триста доларів, щоб поїхати на болота. Господи, який крінж. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список тих самих каналів, малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!